Усі люблять великих панд. До речі, сучасний Китай використовує цих тварин як інструмент специфічної дипломатії. Як? Дружнім країнам Китай дає декілька панд в оренду, а якщо щось іде не так, то забирає їх назад. Так, усі великі панди у світі належать Китаю. Ось така цікава культура. А про інші неймовірні факти ми розкажемо вже за кілька хвилин. Населення Китаю здебільшого займалося землеробством, але значну частину повсякденного життя становило і ремесло, а найважливішим було ткацтво, ним займалися навіть жінки імператорів. До речі, у стародавньому світі лише в Китаї розвивалося виробництво шовку. У період Шан-Інь китайці жили в дерев'яних будинках, покритих глиною, а в період Хань уже зводили їх із різної цегли. Усередині китайське житло було доволі простим і з мінімальною кількістю меблів. Оскільки сидіти зі спущеними чи схрещеними ногами було непристойно, китайці мали здебільшого низький стіл та ліжко. Підлогу покривала циновка, на якій сиділи люди з підігнутими ногами. Найважливішим елементом китайського одягу був халат, який внизу розширювався ледь не до двох метрів, а рукава теж були дуже широкими і довгими. Також обов'язково одягали пояс. У четвертому столітті до нашої ери китайське населення перейняло у кочівників практику носіння штанів. Цікаво, що китайці не стригли волосся на голові, а просто збирали його в тугий пучок та закручували на потилиці. У Китаї також виникла одна із найперших систем писемності, що складалась із комбінацій ліній та штрихів. Поступово вона змінювалась, трансформувалася та надзвичайно ускладнювалась. Лише в четвертому столітті нашої ери вдалося створити кайшу – уставлене письмо, яке було спрощеним та зрозумілішим. Воно дійшло й до наших днів майже без змін. Однак навіть це письмо залишається надзвичайно складним та сильно відрізняється від усної мови. Саме тому вивчати китайську писемність було важко навіть китайцям, тож ідеалом їхнього суспільства вважали грамотія чиновника, який зміг освоїти писемну мову. Освіту в Китаї здобували в школах, які навчали майбутніх чиновників. Вчителів називали мудрецями, вони передавали учням знання, власні погляди на життя та суспільну мораль. У другому столітті до нашої ери кількість шкіл та учнів суттєво збільшилася після запровадження іспитів для охочих стати чиновниками. Однак тоді ж формується формальне ставлення до освіти, де основною ціллю були не знання, а потрапляння до школи. Також освіченою в Китаї вважалася людина, що опанувала шість мистецтв – ритуал, музику, навичку стріляти з лука, управління колісницею, читання, письмо та лічбу.
Розвивались і наукові знання, зокрема математика, астрономія, основи фізичних та хімічних наук. Не менш важливою для китайців була історія. Одними з найвідоміших істориків були Сима Цянь та Бань Гу. Важливе місце в китайській культурі посідала і література. Тут найважливіше значення має конфуціанська праця Ши Цзін, тобто книга пісень, до якої входила найдавніша китайська лірична поезія. Китайці вірили в особливий зв'язок свого роду з різними тотемними священними тваринами, а також обожнювали різні явища природи. Поступово ці вірування поєднались, тож священних тварин наділили особливими силами та впливом. Тож було кілька основних міфічних тварин – фенікс, дракон, цілінь, він же китайський єдиноріг, та реальних – тигр та черепаха. Зокрема, дракон став символом Китаю та імператора, також він символізував мир і достаток. Свято дракона і зараз є найулюбленішим серед китайців. У період Чжоу в Китаї сформувався культ неба. Його почали вважати втіленням абсолютної сили, мудрості та справедливості. Однак основним у релігійній системі стародавнього Китаю був культ предків, який безпосередньо впливав на повсякденне життя населення. Китайці вірили в потойбічне життя, тож вважали його прямим продовженням цього світу. Також вони думали, що душі предків впливають на живих людей. Однією із найвпливовіших світоглядно-філософських систем в історії Китаю стало конфуціанство. Це світоглядне та етико-політичне вчення про морально досконалу людину та державне управління на основі моральності й дотримання ритуалу, тобто правил поведінки. Воно виникло між шостим і п'ятим століттям до нашої ери. Основоположником конфуціанства став Конфуцій, він же Кун Цзи. Конфуцій вважав, що головною в житті людини є моральна гідність, яка досягається власними зусиллями. Саме ж конфуціанство вимагало суворої дисципліни та соціально-ієрархічної підпорядкованості. Конфуцій порівнював державу із традиційною китайською сім'єю. Він вважав, що тільки дотримання правил забезпечить нормальне функціонування держави. Для цього потрібно було жити згідно з п'ятьма принципами У-цзяо, дотримуватися батьківських і синівських родинних почуттів. Правителю і підданим потрібно виконувати державний борг. У сім'ї мають розподіляти обов'язки між чоловіком і дружиною. Молодшим потрібно поважати старших, а серед друзів має панувати щирість. Тож конфуціанство виправдовувало соціальну нерівність і наголошувало на обов'язках людини перед державою.
Інші позиції відстоював даосизм – вчення, що виникло в стародавньому Китаї в четвертому-третьому столітті до нашої ери. Його створення пов'язано із китайським мудрецем Лао Цзи. Головною ідеєю даосизму є вчення про велике дао, безупинний рух та загальний закон Всесвіту, початковий принцип, основа й джерело всього, що існує. У даосизмі вірять, що всім керує певна божественна сила дао. Вона також спрямовує життя людини в правильному напрямку. Водночас основними в житті мали бути простота, скромність та природність. А будь-яку діяльність, що суперечить дао, вважають недоречною і є причиною невдач. Даосизм має елементи релігії та світоглядного вчення, зокрема, засуджувалася нерівність у суспільстві, пригнічення простого народу, проголошувався нездійсненний ідеал повернення до первісної простоти та рівності. Запам'ятай, основним заняттям китайського населення було землеробство, а найважливішим елементом одягу – халат. У Китаї виникла одна із найперших систем письма, яку лише в четвертому столітті нашої ери уніфікували в кайшу – уставлене письмо. Освіту в Китаї здобували в школах, які вчили майбутніх чиновників. Освіченою вважали людину, що опанувала шість мистецтв. Одна із найважливіших літературних робіт – Ши Цзін – книга пісень. Китайці вірили в особливий зв'язок свого роду із священними тваринами, а також обожнювали різні явища природи. Основним у релігійній системі стародавнього Китаю був культ предків. Конфуціанство – це світоглядне та етико-політичне вчення про морально досконалу людину та державне управління. Його заснував Конфуцій. Даосизм заснував Лао Цзи. Головною ідеєю тут є вчення про велике дао, безупинний рух та певний закон Всесвіту, якому потрібно підкорятися та не робити марних дій. Ось такою виявилася культура однієї із перших цивілізацій. А щоб більше дізнатися про інші, підписуйся на наш канал.